І до київської влади, до Попова, до Черновецького. Ми знаємо, що ця каплиця тут стоїть незаконно. Вони просто захопили цю територію і поставили цю каплицю. З цим явищем я хочу надати слово другу Спасу. Він розкаже, що тут відбувалося ось кілька днів тому.
Спас, заступник громади православ'я українських рідновірів. Субота на своєму капищі, охороняючи своє місце прадавнє. От. Ну і тут відбувалася дія, ви знаєте, субота на неділю, християнське свято. Я підійшов до міліціянта. Міліціянт ніяк не відреагував, вони стояли отут поруч. От, але вони мені сказали, якщо ти будеш багато розмовляти, бачили, чули, як ти матюкаєшся, і ми знайдемо багато свідків, і потім тебе можемо зневажають наші святині, заходять, у них є ключі від цієї монтажної зони, де зараз розкопки. До речі, там і трипільська культура, там і багато і скіфської культури. І це вони зараз
На увазі виступати проти цього законопроекту чи поправок. Зараз я хочу
На це місце національного заповідника були заведені будівельні вагончики. І ще раніше на цьому місці, біля розвалин нашої української святині Десятинної церкви, спочатку теж вночі з'явився намет, який вони обіцяли після свят зняти. Але один момент працівники введено сарайоподібну будову. Вони не є українцями, що вони є малоросами, і мета їхня, і ціль їхня служити загарбницьким. Ми відстрочили цей наступ на наші святині. Але відступили вони, бо відчули, що кияни виступають проти. І відступили вони до будівлю, яка стоїть без жодного дозволу на землевідведення, яка стоїть без жодного дозвольного документу на її будівництво, яка підключена незаконно до мережі «Київенерго», а підключати незаконні споруди не можна. Це
від УНСО слово має Ігор Мазур.
Стояла чи то якась незаконна споруда, чи військовий намет Московської церкви. На жаль, його поставили при помаранчевій владі. А, мабуть, уже через ці їхні вічні походи по Києву, по білій смузі вулиці, по їхні ці мракобічні ходи навколо Верховної Ради, мабуть, уже навіть партію регіонів почало вернути від цих ходів. Є пам'ятник Столипіну, як пам'ять про ті вагони, про те, як він ненавидів все українське. От.
Ця капличка стоїть ще. Мабуть, вона не ріже око тим самим дипломатам, які тут рідко бувають, але в Верховній Раді бувають частіше. Вона тут, можливо, нормально справді узгоджується з владою, яка партія регіонів на різні свята, як княжем тут керувати. Наші святині, наші церкви, наші святилища повинні тут стояти. І хочу закінчити тим, як не дивно, що сказав їхній митрополит Володимир. Він сказав, краще бути 161-м митрополитом Київським, ніж 16-м патріархом Московським. В цьому є, мабуть, також істина і розуміння його навіть, того, який тут представляє Московську церкву, наскільки Київ стоїть вище Москви. Слава Україні!
Героям!
Просто що якраз і смітник, так що щоб можна було і сміття. Та отам є, навіщо кругом це? Давай в одному місці не буде.
Мне очень нравится ваша организация, ну, как общество называется, «Сбережем старый Киев».
Save Old Kyiv.
Да?
Ну, ми належимо до неї також, але ми, да.
Ні, ми також до неї належимо.
Але ми представляємо більш.